Т шістдесят чотири п'ятдесят п'ять. Якщо коротко, ну і хуйня. Я ще не бачив настільки єбанутої модифікації Т шістдесят чотири. Це ж наскільки треба було володіти досконалим в лапках мозком, щоби з шматка хуйні під назвою Т п'ятдесят п'ять та більш-менш ще нормального танку Т шістдесят чотири зробити хуйню одну. Одну хуйню з двох більш-менш нормальних танків. Геніально, блядь. Ну, щоправда, не з двох більш-менш нормальних, а лише з одного, але факт в тому, що після такої модернізації у вас залишається лише хуйня. Ну дивіться, у вас є Т шістдесят чотири танчик, який вже давним-давно застарів і не володіє якимось там сучасним захистом, так, але в нього хоча б є автомат заряджання, є по факту більш-менш сучасна гладкоствольна сто двадцятип'ятиміліметрова гармата, яка може стріляти фугасами, бронебійними підкаліберними опереними боєприпасами, кумулятивами, в деяких модифікаціях навіть протитанковими керованими ракетами, або потенційно можна його модернізувати, щоб він ними стріляв тим же самим комбатом, навісити на нього ніж, дуплет. Це ж по факту не проблема зробити нього, ну, не те щоб сучасний, але більш-менш адекватний танк для сучасної війни. А що ми маємо у підсумку? А по факту беруть адекватну базові Т шістдесят чотири, яка має двохтактний дизельний двигун п'ять Т Д або п'ять Т Д Ф, так? І він досить таки непоганий, і він швидко міняється, не потрібно його центрувати, тобто це кайф, це круто. М? А його ще можна замінити на шість Т Д, який буде більш потужним, тобто взагалі крутяк. В принципі, підвіска сама в Т шістдесят чотири досить таки непогана. Взагалі, тобто сама база від Т шістдесят чотири це досить таки сильна штука. Ну, звичайно, що бронювання верхньої лобової деталі, як і нижньої, в принципі, вже давним-давно не дивує, але вона все рівно краще, ніж Т п'ятдесят п'ять, і її можна модернізувати додатково якоюсь динамічною бронею, тобто там контакт на крайняк, так, або ніж, дуплет, це ж не проблема, заслон можна навіть поставити, і які взагалі питання? Але ні, вони беруть і ставлять сюди башту від Т п'ятдесят п'ять, обклеють її контактом першим і кажуть, що це модифікація, блять. Ну, пи***ць, блять. Була нормальна сто двадцятип'ятиміліметрова гладкоствольна гармата з механізмом, вибачаю, заряджання, так? І що ми отримаємо? сто міліметрову нарізну хуйню без механізму заряджання. Дуже, блядь, зручно. Просто пи***ць. Я ще не знаю, чи є там стабілізатор, тому що я почитав джерела, мені стало дійсно цікаво, я так і не знайшов інформацію, чи є там взагалі стабілізатор, тому що у Т шістдесят чотири, якщо що, стабілізатор є, і це круто, це дійсно вже рівень сучасного танку, щоб там хто не пи***, це рівень сучасного танку, коли стабілізатор є. А в цій Я не знаю, є він чи ні. До того ж, на базовому Т шістдесят чотири є крупнокаліберний кулемет калібром дванадцять і сім міліметрів, і він, до речі, має дистанційне керування. А ось чи має дистанційне керування цей кулемет, який є в башті Т п'ятдесят п'ять, не знаю. Досить таке велике питання. І у мене просто таке питання. А нахуя потрібно було перероблювати Т шістдесят чотири в Т п'ятдесят п'ять? Ну, точніше, гібрид Т шістдесят чотири Т п'ятдесят п'ять. Нахуя це потрібно? Ні, ну в теорії башта від Т шістдесят чотири разом з механізмом заряджання могла вийти з ладу. І тоді вже можна прикрутити башти від Т п'ятдесят п'ять до корпусу від Т шістдесят чотири та отримати з нічого боєздатний танк. В такому випадку це вже буде по факту краще за нічого. А наскільки ми знаємо, аргумент краще за нічого досить таки смішний, тому що краще за нічого може бути і Еф Т сімнадцять. Але ви тільки уявіть, що вас як танкіста посадили в цей Т шістдесят чотири п'ятдесят п'ять та відправили воювати. Яка б була б ваша реакція? Ні, звичайно, само собою, ви зараз можете сказати, що на фронті танків взагалі не вистачає, і навіть ось така тарантайка, це було б хоч щось, але в мене питання саме як до танкістів, чи ви б сіли воювати на цьому проти того ж Т сімдесят два? Звичайного, того ж Т сімдесят два Б, яких досить таки багато на фронті. Коротше, народ, тим, хто захоче виправдати цю горе-модифікацію, ті виправдають, а адекватні люди зрозуміють, що це просто шматок хуйні, навіть без мого відоса. Тому, підбиваючи підсумки, можна сказати наступне: Т шістдесят чотири п'ятдесят п'ять це просто убер пої. Переходь до телеграм-каналу та голосуй за техніку на розбір. Та підписуйся на YouTube, де я проводжу стріми, на яких граю в ігри та відповідаю на ваші запитання. А на нашому Діскорд сервері ти зможеш отримати звання.